Що цей день настав. Перший наш переїзд в Кракові. Десь приблизно 3 тижні тому ми знайшли квартиру, підписали все. І от вчора нам дали ключі, позавчора, не вчора. І зараз перша ходка. Я беру машину. Десь тут має бути. І ми таке по мінімуму. Перша ходочка така буде. Ля, де ж моя машина? Знайшла свою машинку. Зараз буду. Я вже злякалася, що немає. І що, я вас поставлю? Поставлю. Знімаю, знімаю. А, да, пішла, пошла, показувала, що там далеко, коротше, вона стоїть. А треба було повернути. Думала, вже знову якийсь чувачок розумний поставив до себе кудись в воріта, ворота, воріта. Коротше, мабуть, я цей кадр не викладу. Але все, сідаю, їду за Пашею загружатись. Я нічого не зняла. Така я молодець. Бо ми поспішали. Але тепер у мене в ліфті буде ліфт, дзеркало. Ось так от. І зараз покажу квартиру. От стільки речей ми привезли. Нарешті тут пахне чистотою. Невеличкий рум-тур. Ось така вітальня, кухня, їдальня. Тут комодик такий. І тут обувниця. Оця штука мені не подобається, ми її приберемо, я думаю. Шафа. Ну, тут, типу, швабра таке, але ми сюди верхній одяг я зараз буду розбирати. Спальню. Нарешті фасади меблів протерла. Хаба, і спальня така. Паша зараз попрацює годинку тут. А я поки покажу тут.
Ось такий вид з вікна. Ну тут типу стінка на будинок одразу, але світло гарно. Там комодик ще один, ліжко велике. Світла багато. Що там пилюку поприбиралася? Ось така спальня. І о, тут ще підсвіточку можна включити. Ось там включилась. Ось. І такий душик. Я вставлю кадри, що тут було. Ну, тут реально вже чистотою пахне. І ну, нормально вже прибралось. Єдине, що там оці от вентиляцію треба буде вже, ну це вже я поприбираю, нічого страшного, але до цього просто взагалі було оці штуки, оце, що тут ще лишилося, було набагато гірше. Сток. О, ну тут реально пахне хімією, що чистеньким все. Ну і туш, звичайно, щоб вона не відмила повністю, але це і що було взагалі не порівняно. Ну так, тут у мене будуть полички для косметики. Так, тут є підсвіточка, дзеркало. Чистенько нарешті. Тут у мене теж якісь прокладки, щось таке. Тут фен може. Або може я сюди фен поскладаю на цю направку. Ну, єдине, да. Тут, звісно, не те, що у нас на цій квартирі Bosch, LG. Тут дешевенька така ця і сантехніка. Що це Рока? Ну, це я вже, звісно, виділюсь. Я розумію. Зараз буду розкладати це все і покажу, як я це все. А ну і тут ще вид з вікна. Отут прикольно наблюдати за цим балкончиком, тераскою, бо там два песика, постійно дівчина там щось робить. Ось так. У нас є кондьор. Диванчик розкладається. Так, отут прикольно, що така велика біля вікна. Оце мені подобається готувати біля вікна. Кльово, кльово, світло так. А, ну я поняла, мийка, коротше, така, що я не знаю, що тут треба за засіб.
Не відмилась. А ну цікаво, що тут. Боже, тут навіть не відклеїли цю штуку. Я щось не розумію, чому. Але помила хоча б з горем пополам. А ну, це шухлядка була грязна. Ну, протерла наче. А ну, хтось дай закриє. В духовку подивимося. О, ну нічого собі. Це ж зовсім інша справа. Да, я розумію, що там якісь штуки залишились. Але в цій духовці я вже не брезгую щось готувати. А то було, звісно, ну такое, такое. Ось. Тут навіть якийсь посуд є такий мінімальний. Місце, звісно, для всякого цього барахла менше. Але буду кудись впихувати. Літусь, тобі подобається мій золотий песик? Так? Ти ходиш тут чи командуєш? Так, так. Ой, ти мій солодкий. Ти мій солодкий пес, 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 пес. Так, ну я молодець, я швиденько справилась. А, ну єдине літине, але я ще не придумала, куди краще. Будуть так, поки гітарки, журнальчики мої. Ось уже пуста коробка, пакети. Ось так в комоді. Ще ці треба в шафку, але то швидко. Ось. Сюди позапихувала речі. Верхній одяг. Тут з-під гітар чехли, тапочки, там якісь каструлі. Не знаю, що з ними робити. Це не наші. А, я туди позапихувала шапки, а сюди ж можна. Блін. Я забула за цю поличку. Ось. Це наше. Ну, коротше, так розібрала, то, в принципі, небагато, коротше, речей. О, ну видно, да, як помилась духовка. Ну ладно, то таке ж. Але скарб знайшла. Тут було пусто. А тут, виявляється, можна сортувати спокійно. Клас, були всі ці ведра для сортування. Це супер. Літі теж подобається, бо тут до нас у жильців стояло таке огромне ведро. Я не знаю, чого вони відмовились. Ці ведра стояли просто в тій шафі в коридорі, і вони взагалі юзали як цю технічну, типу.
Ось так. Таке класне сонечко падає. Клас. Ну от я, походу, дуже на мене впливає срач, бо коли ми приїхали, тут був срач. Ну, я просто вже в депресію впала. Тут треба для літа щось придумати. Бо тут дирки, тут. А так, дуже кльово. Звичайно, хотілося б жити якось або тут. Або тут. Вон як у Літочки тарілка лежить. Теж песики. Ну ладно. Тут теж непогано. Бо, в принципі, ми трошки втомилися. Да, Літуся, але тобі поки тут небезпечно йти, зайка. Я знаю, що тобі хочеться. Втомилися від нульового поверху, бо Літочка там, коли всіх бачить, ну, проходять люди, то вона на всіх кричить. Навіть вночі. Тому це не дуже зручно з собачкою. І плюс, знаєте, як нульовий поверх, і вікна не відкриєш, а вони отак всі в підлогу, і вікна не відкриєш, а тут можемо. Влітку ми парились, духота. Ну, якщо прикрити ось це, то мені подобається гітара, класно. Ще кахончик встане, але я думаю, що тут розетки прикриє. Угу. Ой, а до речі, немає килима. Ну і добре. В цілому, ну і добре. І що ще? А то ми переживали, що робот-пилосос. А ось там робот-пилосос і синтезатор ось так стане. Ну да, речей ще багато. Захламимося ще нормально. Тут кудись ліки поставлю. Зараз, до речі, поміряю ширину поличок, щоб придумати, які туди ящички.
Она
Не можеш?
как-то по-другому.
Ні-ні, тут. От це.
А. О. Я знаю, что это боксер. О.
І там ще якось. І там чим надувати.
А.
Що це, скажи? Раз ти поняв.
Да, насос такой.
А таке що це за таке?
Ну это боксер.
А?
Это боксер.
А що там ще в пакетику?
Ну, рукавички для боксера.
Рукавички. А чого ти туди їх поніс?
А.
Тому що день народження у Єгора. Цю резину, да, відкривай.
Ага. Другая тоже такая будет.
Щас. Мультик?
Це коли злий, щоб грушу лупив, ясно?
Включи мамі камеру, бо це дуже смішно.
Видишь? Таня, ты его лупишь.
Не так.
Фу.
Глаз злость сгонять, да, Егор? Да?
І ще води треба налить, бо не дуже стабільно.
Окей, окей, спокойно, спокойно. Окей, у Глеба 6. Не, у Марка 6. А у Глеба 1. Нет, у Глеба 2. Окей,
А як ти бачиш, скільки у Глеба, якщо у Глеба немає цієї штучки?
Ну, потому что я помню. Ура! Да, участвуй игры.
Дивіться, цей пиріжок, це я сюди запаркувалась. Можете собі уявити? Я собою пишаюсь. Це капець. Я не очікувала, що я зможу це зробити. Тут доволі мало місця було. Ну, нормально взагалі-то. Але зважаючи на те, що я на цій автівці перший раз без заднього дзеркала. Отак от, розумієте, ровнесенько, біля бордюрки. Ну, коротше. <laughs> Ну, ще можна було б ближче, але... Ой, коротше, вообще. Тупо красотка. Я знову нічого не я знову завтикала і нічого не зняла. Ми вигрузились. Зараз там порозкладаємо трошки речей. Поставили одну стояночку цю машину. І будемо потім їхати до Єгора на день народження.
Неси. Неси тарілочку. Неси. Неси, зайка. Неси тарілочку, неси. Тримай.
Неси. Тируль!
Вітуся.
А ти водичку їй не давав іще?
Ні. Да. Біжи. Ось, ось, лето, ось, ось, лето, лето, от. Лето, ось.
Марк! Сюди! Глеб! Глеб!
Ні, дивіться, що можна більше місяця, щоб
У, полетіли!
Ну так, трошки. Я теж не одразу зміг.
Повна. Нічого собі, ну я насправді думала, що не поміститься, да?
Ясно, що поміститься.
Ну це вообще топ.
Я
Так, ну мені здається, що квартира тепер чище, ніж точно, що ми заїжджали.
Мені здається, вона точно чище. Я впевнений, що немає таких задротів, як я. Ні, ладно, впевнений, що такі задроти є. Але я їх ще не зустрічав особливо.
Так. Тут і сушарку Паша мив, і це дзеркало сам мив. Все сам мив. Оці от душові скляні перегородки. Там сток. Тут все перемив. Треба закрити тільки. А, і оцей треба зняти. Тільки як?
Якщо не знімається, то може не знімати.
Ладно. Тут все чистенько. Шафи відмиті. Дзеркала відмиті. Всюди пиль повитирана. У всіх ящичках. Підлога вимита. Тут матрасик трошки такий забруднений все одно, але його керхером навіть мила.
І тут шафи фасадів вимити. А, знаєш що, пропилосось, зніми цю подушку, я там єдине не пропилососила.
Ну.
Ладно.
Зараз знімати, воно пилюку підніме і вона.
Тут все, холодильник надраєний. Мікрохвильовка вичищена, всі чайнички, ой, чайнички, шафчики. Вимиті всі фасади. Ось там навіть цю штучку, цоколь. Плита в ідеальному стані. Тут світла не вистачає. Ці дзеркала, оце от плямки, це клей, на який посаджено. Ну, так, звісно, знімаю. Щось поганенько я помила плиту. Зараз протру ще трошечки. Тут пилючка вся протерта. Це було важко, але протерти навіть там на цих.
Я теж щось протерти.
Тільчик протертий. Тут в шафках теж все чікі-пуки. Треба отак таку тряпочку. Хопа. Отак. І отак. Хай буде. Тікс. Ой. А, це було. От і як тепер? Я ото не знімала, як тепер докажемо, що то не наше.
Що саме?
От. Коротше, супер. Тут все протерла, ці штучки. Підлогу позамітала, це попротирала, вікна попротирала. Так, і ще цей санвузол не показувала. А тут, до речі, були картини і ні сліда завдяки ікеївським гачкам. І тут ідеально. Ідеальна чистота.
Хромчик блищить. Унітаз блищить. Ну так. Прощаємось з квартиркою. Нам тут було класно. О, це супер. Нічого собі, Паша, як відмив. Офігенно. Оце точно ідеально. Їмо перший раз доставочку на новій квартирі. Ось так. Тут у нас тур. Тут хінкаль. Тут м'ясо. З картопелькою, салатиком. Ось так от. Вітусь, ти зі мною чи з Пашею? О, забираєш у мене. Ти літочка на ліфті. <laughs> Біжим, іди сюди, Літа, Літуся. Іди, давай заходь. Моя киця. Да, ти молодець. Йдемо на прогулянку. Нарешті висушила волосся, зробила укладочку.
Саму безпорадну.
Що? Вибрала?
Вибрала саму безпорадну. Вона то знає, що я там собі раду.
Да, ради, а я ні. Да.
А ти там в ліфті потеряєшся, вона знає це. І я це думаю, ладно, піду з Лерою, бо що потім там тут потеряєшся.
А ми вийшли гулять. Де сміття в твоїх руках?
А в твоїх руках де?
Ти казав, що будеш іти.
Я такого не казав, казав, в цілому можна.
Ну, в цілому, да, ясно.
Понад усе йде.
Яка?
Ну, я не знаю, що це за правда, але вони прикольні.
Ай, волосся моє прижало стільцем.